Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Чи спостерігається зараз збільшення інтенсивності боїв на півдні? Тому що ми говорили з багатьма і речниками, і е, бійцями, які знаходяться на інших напрямках. Майже всі говорять про таке збільшення. От про вашу ділянку фронту, що там відбувається?
Так, дійсно, активізація відбувається з ворожого боку фактично вздовж всієї лінії фронту. І це очевидно, до цього все йшло, і ми бачили їх е, таку змушену активність перед прямою лінією диктатора. Вони були буквально накручені всі цією подією і мали завдання принести якусь жадану перемогу. Але не, не так сталося, як гадалося, і вони були змушені вдатися знов до терору більш глибоких тилів. Ми спостерігали хвилі атак, дуже потужних атак, дронових, мішаних, ракетних ударів в більш глибокі території. Тобто, коли вздовж лінії фронту в них нічого не виходить, вони вдаються до такого більш глибокого терору.
А що відбувається саме на лівобережжі, де був плацдарм, який фактично контролювався Збройними силами України? Що там?
Чому ви говорите про нього в минулому? Це наша перспектива, це майбутнє.
Тому що хочу, щоб ви в теперішньому часі підтвердили мої слова.
Абсолютно точно, і ми в щоденному зведенні це підтверджуємо. Це надзвичайно важка робота, це героїчні бої, які ведуть наші підрозділи, це відбиття штурмів фактично щоденних. Ворог намагається витісняти нас, намагається зробити для свого лідера, так званого, хоч якусь переконливу картинку до його слів, але слова залишаються пустими. Важка контрбатарейна робота і досить потужна в зв'язку з тим, що ворог підтягує і підтягує важке озброєння, намагається виставляти нові вогневі позиції. І ми буквально вчора говорили про те, що такий своєрідний рекорд на нашій ділянці відповідальності – одинадцять спостережних пунктів за добу було знищено нашими силами. Це говорить про те, що ворог розгортає кількість позицій для того, щоб намагатися відстежувати наші дії. Але ми продовжуємо ефективно йому протидіяти в цьому. Також досить потужний результат по знищенню крупнокаліберних гармат. дванадцять за вчорашній день, ще шість за сьогоднішній бойовий день. Це однозначно Результат спрямований на те, щоб населенню правого берега трошки було легше. Але ми бачимо також, що ворог підтягує замість того реактивні системи залпового вогню, якими вчора була вкрита Білозерка, намагається підтягувати танки і з них бити по мирних кварталах Херсону, зокрема. Тим не, тим не менш, розуміючи ту потужність, яка є на лівому березі, ми плануємо свою роботу так, щоб все ж таки відтісняти ворога і його озброєння якомога далі, полегшуючи, полегшуючи життя мирних мешканців.
Пані Наталю, зважаючи на ту кількість техніки, про яку ви сказали, зважаючи на те, що вони збільшують кількість позицій, як можете оцінити ймовірність їхнього контрнаступу на лівій, на лівому березі Херсонщини?
Недооцінювати ворога не можна ніколи. Ми розуміємо, що ті сили, які зосереджені там, вони накопичувались довготривалий час. Вони мають можливі, мали можливість там окопатися і створити собі кілька рубежів оборони. Вони мають можливість підтягувати резерви, незважаючи на те, що ми працюємо і працювали до цього досить потужно по уповільненню і ускладненню логістики ворога. Все ж таки ми розуміємо, що на материковій лівобережній частині ворог має можливість маневрувати, і ми спостерігаємо, що час від часу їм навіть доводиться перекидати сили зі сходу на південь для того, щоб підтримати там своїх, а в інших випадках навпаки, коли особливо припікає на сході. Тому ось цей маневр силами та засобами дає підставу вважати, що все ж таки не все так добре в тому королівстві пліснявілому.
Наталя, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Чорному морі? Були заяви про те, що російські ракетоносії були фактично усунені з території моря до берегів Абхазії. Чи є е, ймовірність того, що вони в скорому часі повернуться, або чи стане море ареною для морських безпілотників? Бо ми знаємо, що і українські збройні сили їх мають, і росіяни зараз починають виводити їх в акваторію.
Недаремно цю війну вже охрестили війною дронів. Вони дійсно поступово опановують всі можливі варіанти стихій, де можуть бути застосовані. Це і повітря, і наземні, і в тому числі надводні, і підводні дрони. Не можна виключати і активізації цього напрямку на воді. Те, що ми констатуємо сьогодні, це те, що корабельне угруповання ворога фактично в згорнутому складі потрошку патрулює там, де ще є химера безпеки в них така собі. Вони потрошку висуваються вздовж узбережжя, яке поки що вважають своїм, я про тимчасово окупований Крим, але вже не переходять у південно, у північно-західну частину Чорного моря.
тому що там дійсно їм досить неспокійно. Три-дві одиниці вони виставляють на чергування в Чорному морі, одна викриває надводну обстановку в Азовському, і ракетоносії при цьому крайній раз виходили на бойове чергування наприкінці листопада. Тобто вже три тижні ми не спостерігаємо бойового чергування ракетоносіїв. Але, нагадаю, все ж таки заколихуватись не можна, вони мають можливість застосувати їх із тої відстані, куди наразі заховали.
Зрозуміло, пані Наталію, дуже вам дякуємо за це включення. Це начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України була наживо в прямому ефірі.